Злочини на фермі. Справа про зникле яйце. Це був звичайнісінький день на фермі. Підсвинок награвав романтичні мелодії на гітарі, а телята вчилися ходити. Пес куняв, насолоджуючись свіжим запахом весни, а вівця теревенила з качками. Єнот Чепурун складав список для закупів. Зненацька з комори пролунав моторошний крик. А! Це кричала мама Квочка, що кулею вилетіла з комори, збиваючи з ніг усіх на своєму шляху. Моє яйце, моє яйце, хтось вкрав моє яйце. Це жахливо, казна що, якесь страхіття. Мама Квочка окинула підозрілим оком всіх тварин. Це ти взяв моє яйце, підсвинку? Чи, може, це був наш пес? Мені здається, що в тебе винуватий вигляд. Може, це ти, вівце? Б'юсь об заклад, що ти мрієш про власне яйце. Я зовсім ні. Я завжди знала, що ти мені заздриш. А ти, єноте, чому ти постійно миєш лапи? Ану, покажи. Я щойно поснідав, дай мені спокій. Що ж, якщо жоден з вас не брав мого яйця, залишається лише один важливий варіант. Можливий. До комори вдерся грабіжник. Грабіжник? До нашої комори? О, ні! Мені слід подбати про кращий сховок для запасів. Єнот подивився на корову та подивилась на вівцю, яка подивилась на підсвинка, а той глянув на єнота. Це завдання для інспектора Цапа. Інспектор Цап. Детектив номер один у світі. Якщо вам потрібна допомога у вирішенні будь-якої загадки, попросіть, щоб корова тричі подзвонила в свій дзвіночок. Зрештою, я єдиний цап-детектив у світі, але яка різниця? Прохання не дзвонити перед 9 ранку у вихідні. Дякую. Курка подзвонила один раз. Дзелень. Другий. Дзень. Третій. Дзень. Усі тварини завмерли в очікуванні. На іншому кінці ферми, у своєму будиночку на пагорбі, інспектор саме протирав шиби.
Трохи мила сюди, потерти ось тут, коли почув дзинь-дзинь-дзинь. Інспектор миттєво зіскочив із драбини. Швидше, я потрібен у коморі. Він захопив усе своє спорядження детектива. Олівець – так. Маскувальний костюм – так. Записник тутечки, карта ферми, лупа в кишені, детективні сандалі на місці. І кинувся до дверей. Чого похнюпилось, шановне панство, цап уже поспішає на допомогу. Кількома годинами пізніше. Певно, я десь звернув не туди. До комори! Я на місці. Гаразд, друзі, що у вас трапилося? Ви чого розсілися? В мене вкрали яйце. Прямо з-під мене. Саме тоді, коли я дрімала. Дуже дивно. Кому треба красти куряче яйце? Не уявляю, але ви повинні його знайти. Добре, добре, почнімо розслідування. Так, де мій олівець? Б'юся об заклад, що він був тут. Візьміть мій. Що ж, подивимось. Злочин. Яйце, викрадене яйце. Насамперед розкажіть мені, що сталося. Ну, я спокійнесенько висиджувала яйце, чекала, поки воно вилупиться, і, мабуть, задрімала, бо коли я прокинулася, яйце зникло. Що мені робити? Заспокойтеся, заспокойтеся. Гаразд, друзі, що слід передусім робити, коли ви щось загубили? Бігати довкола і кричати? Лягати спати? З'їсти смаколик, який знайшов у смітнику? Зв'язати шарф? Так, так. Ні, ні, ще раз ні. Треба шукати. А й справді. Таки так, точно. Ми працюватимемо усі разом над його пошуками. Та спершу я маю знайти свої окуляри. Візьміть мої. Інспектор розгорнув карту ферми. Добре, почнемо з найочевидніших місць. Хай вівця і корова подивляться в коморі. Якщо ви помітите щось чи когось підозрілого, повідомте мені. Пес нехай скористається своїм нюхом і пошукає в полі, під свинку. Піди з ним, пильнуй, щоб він не заснув дорогою. Я попорпаюсь в смітниках фермера. Усі вирушили на пошуки.
Інспектор Цап разом із мамою Квочкою вирушили на город. Дорогою вони зустріли кота. Детектив зупинився, щоб його допитати. Шановний, чи не бачили ви останнім часом яйця? Яйце? Ні. Може, ви помітили щось незвичайне на фермі? Теж ні, хіба що кілька соломинок на землі біля комори. Я підібрав їх, щоб почухати собі спину. Соломинки? Покажіть-но. Привіт. Підозріло, треба записати. Докази. Соломинка на землі біля комори. Що це означає? Гадаю, кіт чухається, бо має суху шкіру. А може, йому треба змінити шампунь? Або ж у нього блохи? Але яким чином солома стосується мого зниклого яйця? Так, хороше запитання. Добре. Подивимось, чи врешті пошуку були плідними. Ви йдете? Нам в інший бік. Ніхто з тварин не натрапив на яйце, але було виявлено нові докази. Ми це знайшли на дворі поруч із коморою. А ти, корова? А я надибала цю шкарлупинку від яйця. Вона лежала в коморі на долівці. Шкарлупку? О, ні, злодій розбив моє яйце. Це кінець, я більше ніколи його не побачу. Перш ніж панікувати, треба ознайомитись з іншими доказами. Але коли Цап занотував цей доказ в записнику, то не стримався і здригнувся. Розбита шкарлупа. А ти, вівце, що знайшла? Пір'їнку. Дивіться, вона зачепилася за мою шерсть. Я так і знала. Вівця, напевно, роздушила моє яйце, коли ховала його в своєму хутрі. Звісно ж, ні. А пес і підсвинок що знайшли? Я помітив лише крихітні сліди в болоті коло ставка. Ви їх принесли? Ні, але я їх сфотографував. Єноте, в смітнику нічого? Нічого. Цікаво, нічого. Що ж, добре. Добре попрацювали, друзі. Тепер маємо 6 доказів. Соломинки на землі біля комори, кіт, який чухає собі спину, розбита шкарлупа, маленька пір'їнка, крихітні сліди. Нічого. Висновок. Інспектор був впевнений, що зможе швидко розплутати цю справу. Попри те, що навіть не уявляв, як це зробити, він думав, що сили.
Гадаю, існує лише один можливий висновок. Наш злочинець – це створіння з пір'ям, укрите соломою, з маленькими ступнями і порожнім шлунком. Цілком ймовірно, що в нього повно бліх. О, ні, о, бррр. У нас на фермі є таке створіння, ви впевнені? Тіп-тіп. Ви чули? Що? Ці звуки? Це те створіння, точно. Звуки долинають звідти. Тіп-тіп. О, тіп-тіп. Я інспектор ЦАП, детектив. Хто ви? Назвіться, будь ласка. Тіп-тіп. Ви останнім часом не натрапляли на яйце? Цікаво, ви мені когось нагадуєте. Чекайте, я знаю, хто це. Це зловмисник? Ні, це... О, так звісно, це... Хто це? Це твоє яйце. Моє? Курка раптом почервоніла. Як варений рак. Почервоніла так, що червоніше й не буває. Справа набула нового повороту. Справжнісінька головоломка. Пробачте, інспекторе, я хочу познайомити вас зі своїм курчатком. Це ваше... О! Моє яйце вилупилося. Яйце вилупилося? Так, вилупилося. Я саме збирався висунути цю версію. Друзі, отож тепер я поясню вам, що трапилось. В яйці було курча, і воно вилупилось. Нове життя – це ж справжнє диво. Треба подзвонити мамі. Що ж, я досі не втратив нюху. Розгадано. Інспектор, як і всіх інших, неймовірно зворушило мале курча. Я негайно починаю в'язати йому шапку, а я напишу для нього колискову. Яке воно солоденьке! Інспектор почимчикував на свій пагорб, задоволений виконаною роботою. Прийшовши додому, він вмостився в кріслі з улюбленою книгою. Він саме дійшов до цікавого місця, коли раптом на допомогу хтось вкрав моє найкраще перо. Дзінь-дзінь-дзінь. Інспектор покоперсався в кишенях, намагаючись знайти якусь закладку для книги. Маскування до ваших послуг. Це я. Рація готова. Веселкові лінзи, а вже ж. Я вже відчуваю, що це розслідування буде не з легких.